Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. Тема уроку «Визначаємо кількість об'єктів». Досліджуючи навколишній світ, ми з'ясували, що всі предмети мають низку властивостей – форму, розмір, колір тощо. Геометричні фігури є образами форм навколишніх об'єктів. Вони є і в просторі, такі як куб, куля, конус, циліндр, і на площині – круг, трикутник, чотирикутник. Фігури бувають плоскими та об'ємними. Поглянь, будь ласка, на малюнки. Отже, порівнюючи, зіставляючи предмети, ми можемо схарактеризувати їх розмір. Гра світла дає нам можливість побачити таку властивість, яку ми називаємо колір. Світ чарівний і різноманітний, створений нібито пензлем великого художника. Водночас він дає нам можливість пізнавати його. Пам'ятаєте, що ми з'ясували на попередньому уроці? Правильно, ми з'ясували те, що об'єкти навколишнього світу характеризуються кількістю, і щоб визначити кількість предметів, треба їх полічити, порахувати. Сьогодні ми продовжимо тренуватися в лічбі та визначимо саме правила лічби. Будь ласка, попрацюй з математичними матеріалами. Давай визначимо, які фігури ти тут бачиш. Розглянь малюнок, перевір, чи відповідає кількість кружечків картці з числом. Поклади в рядок десять кружечків. Виклади ще чотири таких рядки. Полічи решту кружечків. Виклади їх в нижньому рядочку. Приклади картки з числами під кожну картку.
Дивимось. Один, один кружечок, два, два кружечки, три, три кружечки, чотири, чотири кружечки, п'ять, п'ять кружечків, шість, шість кружечків, сім. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кружечків. Вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кружечків. Правильно? Дивимось. Дев'ять кружечків і плюс один – десять кружечків. Отже, кружечки розставлені правильно. Полічи всі фігури. Скільки фігур? Скільки великих фігур та малих? Скільки фігур? Давай порахуємо. Всього десять фігур. Скажи, скільки великих фігур? один, два, три, чотири, п'ять. Скільки малих фігур? один, два, три, чотири, п'ять. Скільки фігур синього кольору? один, два, три, чотири. Скільки фігур червоного кольору? один, два, три, чотири, п'ять. Скільки трикутників? один, два, три, чотири. Скажи, будь ласка, чого більше, усіх фігур чи червоних фігур? Звичайно, усіх фігур більше, ніж червоних фігур. Поглянь, які геометричні фігури зображено на малюнку. Та визнач, скільки на малюнку відрізків, прямих та променів. Дивимось відрізки. Відрізки в нас мають початок та мають кінець. Відрізок блакитного кольору, зеленого кольору та помаранчевого кольору. Далі знаходимо прямі. Прямі не мають на своєму тілі точок. Це сіра та синя прямі. А промень має початок і не має кінця. Отже, променями буде рожева частиночка, так, рожевий промінь та червоний.
Звертаємо увагу вашу на те, що коли ми додаємо слово «не», то отримаємо заперечення. У зв'язку з цим можна повернутися до вже розфарбованих фігур і запропонувати виконати ось такі дії. Знайди, будь ласка, фігуру, що має властивість не червону. Так, це синій трикутник великий, синій трикутник маленький, синій чотирикутник і синій шестикутник та жовтий трикутник. Знайди фігури, що мають властивість не чотирикутники. Це три трикутники, один кружечок, маленький, один великий кружечок і два шестикутнички. Далі знайди фігури, що мають властивість не трикутні. Це в нас чотирикутник червоний, чотирикутник синій, кружечок, два шестикутники та кружечок. Знайди фігуру, що має властивість не червоні та не трикутні. Це синій чотирикутник та синій шестикутник. Ви впорались? Відповіді на запитання. Скажи, про що ви дізналися на уроці? Правильно, ми дізналися, що фігури є об'ємні та плоскі. Що треба зробити, щоб відповісти на питання «скільки»? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно порахувати предмети, порахувати всі об'єкти. Якими правилами слід керуватися при лічбі предметів? Кожен предмет потрібно рахувати правильно, чітко. Головне, щоб не збиватися. Яких помилок можна припуститися при лічбі? Можна пропустити якийсь об'єкт, неуважними бути. Що треба робити, щоб не припускатися цих помилок? Завжди, коли ви сідаєте працювати, ви маєте бути саме з уроками, так, ви маєте бути уважними і маєте слідкувати, щоб цих помилок у вас не було.
Ну що, мої хороші, дякую вам за урок. Якщо наше відео було вам корисним, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте! До нових зустрічей!